Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Київ знову опинився під шквалом ударів. Ворог запустив балістичні ракети з території Брянської області. Серія вибухів пролунала у Бориспільському районі. Як і сам Бориспіль, повітряна тривога тривала кілька годин. У небі працювали системи протиповітряної оборони, які знищували більшість цілей ще на підльоті до столиці. Вогняні спалахи освітлювали вечірнє небо, але головне, жертв серед цивільного населення не зафіксовано. Офіційні джерела повідомили, завдяки ефективній роботі ППО та евакуаційним заходам втрат серед мирних мешканців немає. Не постраждали й українські військові, які завчасно укрилися і продовжили вести оборону. Водночас ударна хвиля накрила позиції окупантів, адже ЗСУ відповіли негайно, завдавши серію точкових ударів по районах пусків у Брянській області. За даними розвідки, удари ЗСУ спричинили масштабні втрати серед особового складу ворога. Сотні російських військових загинули та були поранені внаслідок детонації складів і мобільних пускових установок. Свідки повідомляють про величезні пожежі, які охопили військові бази, а полум'я здіймалося на десятки метрів у висоту. Соцмережі Росії вибухнули повідомленнями про колони швидких, які забирають поранених у шпиталі Брянська та навколишніх міст. Лікарні переповнені, медики працюють у цілодобовому режимі, а списки загиблих ростуть із кожною годиною. Кремль намагається замовчати масштаби катастрофи, але витоки з регіональних джерел підтверджують: це найбільші втрати за останній місяць. Українська влада заявила, що удари у відповідь були необхідними для нейтралізації загрози нових пусків. За словами військових, кожна знищена установка – це врятовані життя у Києві та інших містах. Саме цей принцип бити по ворогу ще на старті став основою нової стратегії оборони. Аналітики наголошують, що ситуація довкола Києва є показовою. Ворог намагається тероризувати столицю масованими атаками, але Україна вже навчилася реагувати миттєво. Замість паніки чітка координація, замість хаосу швидкі та точні удари у відповідь. Це не лише зміцнює оборону, а й формує у суспільстві впевненість у здатності армії захистити столицю. У самій Росії поширюються панічні настрої. Місцеві жителі Брянської області публікують відео вибухів і полум'я, яке охоплює військові об'єкти. Влада намагається блокувати ці матеріали, але телеграм-канали наповнені свідченнями очевидців. Особливий резонанс викликали повідомлення про десятки цинків, які вночі вивозили з військових частин. У Києві, попри обстріли, життя повернулося до звичного ритму вже одразу після відбою тривоги. Метро працює, транспорт відновив рух, а мешканці столиці демонструють стійкість, яка стала символом українського спротиву. Це різко контрастує з хаосом у російських прикордонних регіонах, де кожен новий удар ЗСУ викликає паніку і відчуття беззахисності. Аналітики підкреслюють, що ця атака показала дві різні моделі. Україна захищається і миттєво відплачує ворогу. Зберігаючи життя цивільних, Росія продовжує вкладати ресурси у безглузді обстріли, які не мають стратегічного сенсу, але призводять до величезних втрат у власних рядах. За попередніми оцінками, внаслідок ударів ЗСУ у Брянській області втрати ворога обчислюються сотнями загиблих і поранених. Знищені не лише пускові установки, а й командні пункти, склади боєприпасів та транспортні колони. Це суттєво знижує здатність противника здійснювати подальші атаки. Таким чином, Нічні події стали символом нового етапу війни. Кремль намагається тримати у страху Київ, але результатом стає власна катастрофа. Україна довела, що здатна не лише захищатися, а й карати агресора там, де він вважає себе у безпеці. І цей баланс сил дедалі більше схиляється на користь Збройних сил України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.